Ангели, духовний світ, невидима реальність. Як це описати? Дуже багато це сторониться, десь, десь е, старається якось від того, бо, бо дуже багато контроверсій, дуже багато якогось незрозумілого, дуже багато якогось такого. Нет. Ну от, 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 верба молода роста, росте. І хтось бачить зелені листочки, хтось бачить, вона тут, ну, якось не, не в тему. А хтось бачить в ній потенціал життя, цю, цю силу, яка, яка, яка пускає коріння, яка з того, з того коріння починає всосувати воду, всосувати життєдайну енергію і направляти її на ріст. <laughs> Так само духовний світ. Тобто є речі, які просто ми не бачимо, ми, ми плоско сприймаємо, ми не розуміємо і, і пробуємо нашу, нашою, скажімо так, тривимірною, е, з тривимірним розумом нашим сприйняти багатовимірний духовний світ. Воно трошки не так працює. От так само, тобто ми дерева, все. Ми життя бачимо, не бачимо. Самої енергії ми не бачимо, але ми бачимо, як життя буяє. Ми бачимо природу, ми бачимо стихію. Вітра ми бачимо, ми його не бачимо, але він є. Він хитає ті дерева, ми його відчуваємо, ми його все одно сприймаємо. Духовний світ. Величезна помилка побачити його фізичними очима. Це так само, як світло. Ми можемо побачити лише от сприймаючи, чому стовп чорний? Він поглинає в себе все світло і мало відбивається. Ми сприймаємо, ми бачимо світло, ми бачимо світло. Але як? Сонце яскраве, аж, аж, аж сліпить. Чому? Вон від нього відбивається. Воно випромінює. Це не випромінює, тому ми ма- ба- мало бачимо світло, воно чорне. Трава вбирає в себе фіолетові і інші кольори, крім зеленого. Зеленого, зелений колір вона відбиває. Тому ми бачимо траву зеленою, але вона насправді не зелена. Вона відбиває тільки зелений колір. А ми бачимо це плоско. Трава зелена, стовп чорний. Волка тут, Volkswagen. <laughs> Нам потрібно побачити скрізь. Нам потрібно навчитися бачити скрізь речі, бачити їхню суть, бачити природу, бачити потенціал, бачити, отак само, як стосовно закону. Нам треба побачити дух закону. Тоді ми зрозуміємо, зрозуміємо суть. І ми зможемо користатися так само зі всім. Дух за кожним явищем, за кожним е, е, все, що є в нашому світі, стоїть дух. Ми бачимо, от вітер, він дує. Але зрозумійте, це стихія. Да, він формується, коли перепад тиску в різних площинах по-різному, і просто де менший тиск, да, він туди, він туди дує. Це правда. Це правда. Це стихія, так. Це явище фізичне, так, яке пояснення. Але за цим явищем все одно стоїть дух. Все одно стоїть жива, розумна субстанція, яка має свідомість. Пам'ятаєте, во Христі ми посаджені на небеса над чим? Над начальствами, над властями, над правителями і над всією силою ворожою. Начальство, властя, міроправителі, вони не названі ворожими. Тільки от над всією силою ворожою є частина ворожа. Це правда. І ми над ними посаджені, але так само є власті, є начальство. Просто усвідомте, от земля крутиться навколо сонця. Гравітація, от я, я не можу випригнути з тої планети. Мене все одно тягне до землі. Закон, закон, вчені до сих пір гравітацію пояснити не можуть. А насправді за тим явищем стоїть ангел, стоїть сила рівня дійсно правителів, начальств, яка определяє, тобто це служебний дух, який має свідомість, з яким можна контактувати, комунікувати, який має певні властивості, якості, і який стоїть за тим, який управляє тим всім. Це ангел, який не дає землі, як це, <laughs> вилетіти з орбіти. Це ангел, який керує дощем, керує вітром, керує іншими речами. І духовний світ, насправді, він, він просто багатовимірний. Він от, от зараз, да, ніби людей нема, ніби нікого немає.
Але ми оточені невидимими, ми оточені ангелами зараз тут, які біля нас, які зверху, які поруч, які е, в тому будинку, які от за тими стінами, які допомагають людям, які допомагають сім'ям, які е, прив'язані до людей, які ведуть, направляють, які творять чудеса, але так само, які відповідають за стихії, відповідають за інші речі. Маленька-маленька рослинка, правда, але коли вона проб'є так стільки того життя, вона пробиває асфальт. От. І з одного боку все просто, а з другого боку ще простіше. <laughs> Насправді. От нам розслабитися. Я не рекомендую якихось там вчень, знаєте, заумних речей. От з тими ангелами так спілкуватися, з тими ангелами так спілкуватися, з тими ангелами от так спілкуватися. Нам розслабитися трошки треба. Нам треба просто зрозуміти. Є ворожі сили, є, є Божі, а є нейтральні. І от в Даниїла, пам'ятаєте, що каже, тільки ти почав молитися, хто? Ангел, правда? Звістка, відповідь пішла, вийшла від Бога, і ангел пішов. Але князь втримував того ангела, поки Михаїл не заступився. І воювали, і тридцять днів втримував, поки, поки Михаїл не прийшов, і, і поки, поки той ангел не доставив відповідь від Бога. Це був ангел. Закон був даний через ангелів. Далі, кущ е, не об, як це, горі, горів який. Це був ангел. Бог, да? Він написано перед, як це, двіжимий, ну, рухається на крилах серафимів. Тобто ангели і Бог, і от цей світ, вони пов'язані. Наприклад, з одного боку, до Гедеона прийшов ангел. Каже, е, Господь з тобою, муж сильний. Він возразив ангелу. І тут же з ним почав говорити Бог. Мойсей так само. Побачив ангела, побачив кущ. І що? З куща з ним почав говорити Бог. Йов, стихія. Що? Буря. Це стихія, це ангел. Але з бурі з ним говорив Бог. <laughs> Тобто, нам, в принципі, все добре, все добре, дівчата.
Нам, в принципі, потрібно усвідомити, що духовний світ, от він такий, сьогодні зараз бачиш ангела, а зразу до тебе починає Бог. Так само, як Дух Святий написано, да, що нічого від себе не робить, а що бере від Отця і приносить нам. Ангели, тобто, але Дух Святий, він внутрішньо працює. І тут вже ангелів немає. Тут вже немає оцих, оцих сил, всіх цих речей, які зовні раніше працювали. Тобто, раніше до Ісуса Христа Господь говорив через пророків, а з пророками контактували ангели. Тобто всі речі між Богом і людьми, ангел, навіть Господь казав е, Мойсею, каже, я не піду з ними, бо я їх всіх погублю. От. Каже, я пошлю ангела, який буде от разом з людьми. Тобто це, це було посередництво. Це було от якраз все від Бога до людини, все між Богом і людиною, ангели. І зараз так само. Всі чудеса роблять ангели. Коли ти говориш, будь зцілений, ангел робить фізично цю роботу. Е, кажеш духу вийти, стоїть ангел, і якщо дух не послухає, ангел його за шкірку. Тобто є влада, але є сила. І ту силу забезпечують ангели Божі. За помазанням, за дарами стоять ангели. Е, ангели працюють, пам'ятаєте, оця драбина Якова? Що ангели спускаються, сходять і не сходять. Тобто вони посередники, вони між Богом і людьми. Вони на, е, у престола беруть доручення від Бога, спускаються в цей світ, виконують і приходять, звітуються. Але через Ісуса Христа, і дуже важливу річ хочу сказати, що тепер ми, і оце тайна, яку Господь закрив навіть від ангелів, що ми тепер, оцей прохід, ми, що престол благодаті тепер тут, небеса в нас. І ангели не розуміють, чому, підходячи до нас, вони в людині бачать Бога. Їм не треба на небеса йти, щоб отримати Слово від Бога. Вони тепер Слово Боже, да, отримують через людину. І це, це важливо просто зрозуміти стосовно духовного світу. Перший момент. Є ворожі сили? Є.
Другий момент. Є начальство власті, правителі. Вони нейтральні, зрозумійте. Є ангели, коли Господь каже, проклята через тебе земля. Через Адама. Да? Чому? Бо вся влада на землі, духовна, зрозумійте, віддана дьяволу. І оскільки все творіння, да, пам'ятаєте, все творіння стінає, воно заключено в суєту і чекає свободи, бо буде користуватися, да, свободою і славою, яка належить дітям Бога. От. Тобто е, творіння і ангели, які нам за е, гравітацію відповідають, да, за рослинний світ, за інші функції, за, за, за день-ніч, за все, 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 всю, всю от, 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 е, речі, да, вони нейтральні. Це просто служебні духи, які поставлені на тому місці служити, робити то, до чого вони, ну, я, до чого вони, як вони створені. Ще раз кажу, ангел, гравітація працює, вітер дме, неважно, влада віддана, влада належить Адаму, чи влада віддана дьяволу. Він служебний дух, він виконує, просто залишається вірний виконувати свою справу. Просто в нього тепер начальник помінявся, і він проклятий. І ангели, і все це творіння, воно стінає і чекає, поки сини Божі, ми, зрозуміють, хто вони такі, вони встануть в свою силу і владу і почнуть користуватися і звільнять це творіння від суєти. Звільнять ангелів. Тепер ангелам не треба буде виконувати, е, як це правильно сказати, божевільні забаганки рогатого диявола. А вони тепер будуть коритися Слову Божому, яке виходить з, ді- з дітей Бога. <laughs> Тобто нейтральні ангели, вони є, вони будуть, вони чекають свободи. Є ангели, які від Бога поставлені нам. Тобто, які от ми, користуючись дарами Бога, користуючись силою, яку Бог нам дає, це все через ангелів. І Дух Святий тісно співпрацює з ангелами, і ангели самі по собі працюють над нами, ведуть, допомагають, творять, чудеса роблять. Тобто це все духовний світ, все це ангели. Просто нам потрібно зрозуміти, Що наш мозок, наше серце, ми його сприймаємо, духовний світ, але ми його не навчилися інтерпретувати або дуже погано інтерпретуємо. І на тому якраз зосереджені всі помилки, всі глюки, всі оці речі, які, ну, розбіжності, да, між нами. От. В чому справа? Що, наприклад, ми бачимо ангела з мечем, да? От. А насправді це ж духовний світ, це, це безлика, вони, вони форми не мають, вони тіла не мають, вони меча не мають, вони лиця не мають. Це просто наш мозок їх так інтерпретує, і крапка. Там ми бачимо, наприклад, от, ангел води, синій колір. Ну так само е, колір. Чому колір? Ми інтерпретуємо це, він безколірний. Це ці речі, які просто як матриця, розумієте? Вона кодами. Але в фільмі дуже, дуже прекрасно оцей, оцей момент показано, що є інтерпретатори, які в результаті показують там блондинка в червоному, да, там якийсь мужик в костюмі, ще щось таке, і воно, воно код інтерпретує, да, і показує в вигляді от якраз е, доступного нам матеріалу, що, нас, що наш мозок може сприйняти. І тобто весь духовний світ проходить через наші лінзи, через нашу інтерпретацію. Бо на тому ми, як це правильно сказати, е, попадаємося. Бо хтось бачить колір, хтось відчуває щось, хтось бачить ангела, хтось щось переживає. І це, і це, і це правильно. Ми по-різному, і нам це розвивати, і нам вчитися це робити. Тобто, що тренувати наш мозок і наше серце на правильне сприйняття. По-перше, перестати сприймати демонічний світ, почати сприймати Божий світ, як радіо, перестроїти. Бо з самого початку ми, ми ловимо все, що хочемо. <laughs> Розумієте? Наш мозок, як це російською, пленяй всяке помишлення, да, в послушанні Христу. О, тобто, як це, лови ті думки, які виходять за рамки, відсіюй їх. Так само і фокус наш. Нащо тобі бачити там смерть, нащо тобі бачити прокляття, нащо тобі бачити ангелів, нащо тобі бісів бачити, які тут розумієш і так далі. Мені краще ангела бачити, який мене від того всього захищає, і не мучитися. Ну реально. І не страдати.
Перша помилка – інтерпретація, друга помилка теж, теж інтерпретація, але вже мається на увазі дії. Я побачив біса і я налякався, бо він тут стоїть. Ну, прекрасно просто. Але ми забули, що я во Христі, правда? Забули основи віри, забули речі, які от зв'язані з тим, що Бог, Бог, я в Бозі, я захищений, я покритий, правда? І що з того, що біс якийсь тут стоїть? Мені то що до нього? Йдеш по дорозі, там якась собака лає за забором, ну, зараз не лає. Що ти робиш? Просто далі йдеш, і все, і не мучишся. Тобто, нам потрібне бачення, і нам потрібен характер. Нам потрібно абсолютно людські якості, абсолютно просто твердість, міцність характеру. Що на деколи, на деякі речі казати ні, деяким речам казати так. Дечому казати в моєму житті такого просто не буде і крапка. Деколи відвернутися, деколи вступитися, не побоятися щось зробити. Тобто з духовним світом нам потрібен характер, нам потрібна внутрішній стержень, і нам потрібно усвідомити, хто ми во Христі. І на основі якраз от цього, бо оце формує нашу віру. На основі от якраз віри во Христа, на основі того, що ми прощені, що ми забрані, що ми перенесені з темряви в світло, далі нам дивитися на духовний світ. І дивитися на світло, а не на темряву. Дивитися на любов, приймати любов, приймати мир, радість. І от в тому, в тому випадку нам якраз духовний світ, бачення наше нам допомагає. Бо за кожною річчю стоїть цей ангел. Вміння його бачити, вміння з ним контактувати, вміння сприймати його нам відкриває просто-просто. Розумієте? Просто усвідомте, коли ми прийшли до Ісуса, ми залишили все. Просто все, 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 що ми знали, все, що ми вміли, весь досвід просто залишили. Тепер я дивлюся на Христа як в зеркало. І що бачу? Що я в зеркалі бачу? Я бачу себе. І я уподібнююся Христу. Я дивлюся, я розумію, оце я. Як Христос з духовним світом співпрацював, дуже-дуже навіть і добре. З дьяволом він дискутував, він просто йому казав, що робити. З ангелами каже, що ти не знаєш, що я можу попросити в Отця дванадцять легіонів?
Всі знання, всі вміння, все, що він там знав серця кожного, це робота ангелів. Це робота, це сприйняття якраз цієї духовності. О. Тобто нам уподібнюватися – це головне. Віра – це головне. Ми залишаємо все, посвячуємо себе Ісусу, входимо в духовний світ, а ми далі, далі якраз наша основна задача – відкривати цей духовний світ, бачити його, жити там, освоюватися. Частину нашої свідомості нам треба зрозуміти, що ми небесні, ми духовні, ми не фізичні. Частина нашої свідомості повинна жити на небесах і небесами. І чим далі більша частина свідомості жити з Богом, жити небесами, жити духовним світом, а менша частина свідомості тут. Це паралельно. Нам це відкривати в собі потрібно. Просто зрозумійте, бачення одного, якщо ви візьмете це за правило, воно у вас не працює. Вам потрібне власне сприйняття, вам це потрібно відкривати всередині. Воно у вас повинно всередині народитися і вийти. Потім ви можете розвивати його, побачити, о, а він бачить і кольори. О, я теж почну з кольорами і сприймати ще більше інформації духовної через кольори. А я бачу там інші речі, а я запахом відчуваю. А я в мене от, от, от по тілі, я тілом так само сприймаю. І ми збагачуємося, ми, ми якби, ну, хто має, тому добавимося, добавиться, <laughs> от, умножиться. Тобто ми збагачуємося тепер, дивлячись один на одного. Ми не сприймаємо як константу, от мужик стоїть там з мечем в золотому, там, не знаю, обмундіруванні. Боже, деколи ангели можуть таких форм, таких істот. Пам'ятаєте, на храмах, оці от готичних храмах, ті всі химери і так далі, зображення. І ми питаємося, чому? Повірте, багато ангелів отак виглядають. І це не тільки демонічні речі. Там банально, наприклад, хтось от сприймає теж, що якщо бачить сірого ангела, він не задіяний, він, він, він якби, ну, не використовується. Якщо він в кольорі, активно людина з ним співпрацює. І потім він, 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 це його інтерпретація. Він так бачить, він так розуміє, це для нього працює. Якщо ти для себе візьмеш, не маючи всередині нічого, то ти нічого не побачиш. <laughs> Але коли вже ти бачиш, коли вже ти починаєш усвідомлювати, ти можеш для себе такі інтерпретатори, такі позначки, як це, адаптувати в своє життя. Можеш.
Але в ідеалі нам треба рости, нам треба розвивати свій мозок, нам розвивати нашу свідомість, щоб ми сприймали духовний світ без інтерпретації. Не через інтерпретацію, а напряму. Як постійний потік любові, життя, інформації від Бога до тебе, від ангелів до тебе, через Дух Святий, через всі речі. І все це, навіть не важно, що ти почуєш від Бога напряму, почуєш з цього відео, почуєш десь е, через проповідника. До мене Господь говорив через п'яного прип'янющу людину, була така ситуація. Він нормально слова не міг сказати, але коли він мені сказав, в мене мурашки по тілі, я, я розумію, це зараз сказав Господь. Господь через осла може. Але нам якраз, знаєш, не дивитися на осла, не дивитися на то, не дивитися на оці зовнішні речі, а сприймати суть. І оце наша основна задача в духовному світі. Суть всього – навчитися сприймати Слово Боже, Христа, якого ми тепер, як Павло каже, ми не знаємо його по плоті. Ми знаємо як дух, ми знаємо його як вогонь, ми знаємо його як Творця, ми знаємо його як світло, ми знаємо його як істину, ми знаємо його як життя. Дух, який дає, народжує життя, просто як сонце, світло. От, от так само дух, який дає життя, дає, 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 дає. І от з таким Христом, і от такого Христа нам сприймати. Оце справжня духовність. І ангели нам в тому допомагають. В тому числі в магазині, на кухні, у відносинах, просто банально на дорозі, навіть в цій зйомці. Стоять ангели і допомагають нам це робити. Мені щось мудре підказують і так далі. Тобто вони у всіх наших життєвих процесах. Давайте розслабимося. Давайте дійсно просто дозволимо собі цей духовний світ сприймати. Він класний, він багатогранний. Якраз не обмежуйте себе просто якоюсь такою, знаєте, сліпою вірою. Да? От я вірю, я пішов. Ні, відкрийте очі ваші. Побачте, як цьому слугу е, Єлисей казав. Господь, відкрий дурню очі, хай побачить. І він побачив.
І я молюся за вас, нехай Господь відкриває вам очі, щоб духовний світ для вас став явним. Світ світла, світ любові, Божий світ став вашим просто місцем життя, місцем перебування, місцем, де ваша свідомість і де ваш скарб. Будьте благословені, будьте духовні, будьте з Господом, будьте з ангелами, і вони з вами. Амінь.